Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Це відео я хотіла розпочати з розпаковки. Я нарешті придбала собі хлібницю. Вже можу сказати, ми її дуже часто використовуємо, дуже нам подобається, весь час їмо свіжий хлібчик. І ось зробила розпаковку, щоб ви також могли подивитися, яку я замовляла, що до неї йде, як, наприклад, ось ця книжка з рецептами. Вона на багатьох мовах світу, тому, в принципі, досить зручно. І там є декілька різних варіантів хліба, там французький хліб є, наприклад, простий і так далі. І також в цьому можна робити джем, можна робити варення і також йогурт. Ось зараз детально покажу, що туди входило. Ось такі мірильні речі, <laughs> ложка і також стакан.
Нарешті доставили мою хлібницю. Ось, подивіться, як вона виглядає. Тут можна робити йогурт, можна робити цей леквар, мермелада, як воно, джем. <laughs> Джем можна, пирожки тут йому можна робити, якби біскочу. Тут книжка з рецептами. Першим ділом я спробую просто хліб. Якби простий типічний, ну тут показує, що є, що можна зробити. Наприклад, рецепт мермелада де наранха можна зробити. Хліб білий простий, потім хліб швидкий, це за годину. Потім, ну там різні я бачила, інтеграль, французький хліб, ну, в общем, ось так. Що сюди входило? Ну, звичайно, ось це, в чому сам хліб і буде робитися, воно ставиться сюди всередину. Потім ось така кружка з цими, щоб знати, скільки там наливати всього. Ось така ложечка, щоб також все це вимірювати. Ось це. І ось ці штучки, вони для цього сюди, щоб воно мішало, в принципі. Вони желізні, до речі, здається, непогано. Непогано такі. Так, зараз буду розбиратися. Тут, типу, якби лібріто, що ти вибираєш, що саме тобі треба. Потім можна вибирати, наскільки обжарені ти хочеш, щоб воно було з шкоринкою, без і так далі. Скільки там часу, коли тільки місити, коли тільки пекти. Ну, буду потрошку розбиратися. Вже задоволена, що нарешті вони мені її доставили. От. Тож будемо пекти хліб.
Ну, а зараз наш типічний вихідний ранок. Все починається з того, що як тільки Ісіс чує, що ми вже прокинулися, вона починає м'явкати під дверима, якби давайте спускайтеся, дайте мені поїсти, мені треба вийти погуляти. Вона в нас зараз тільки на вулиці там цілими днями гуляє. Додому тільки приходить поспати, поїсти, ну, можливо, там трошки з нами посидить днем, а так тільки вночі. Вона десь ходить там по сусідам, по саду, по деревах лазить, ну, робить свої кошачі справи. У нас з нею така розмова зранку. <laughs> Ну, взагалі прикольно так мати кицьку, набагато цікавіше, я вам скажу. Ну і потім вона так дякує за свою їду. І я вирішила вже взятися трошки за справу. Першим ділом я хотіла провітрити кімнату, провітрити весь дім. Все би було добре, але я забула виключити сигналізацію <laughs> зранку. Ну, і коли ти відкриваєш двері або вікно, там спеціальні датчики, то воно починає реагувати. І її треба виключити дуже швидко, якщо ні, то до нас починає говорити технік через цей, або дзвонити нам на телефон зразу же. Але на цей раз я там швиденько побігла виключити, і нам просто автоматично якби служба попередила, що все нормально, що ми якби все виключили, все добре. На телефон мені також приходить повідомлення, що якби в нас зреагувала наша сигналізація, що ми її виключили, що все нормально і так далі. Або якщо там є якісь рухи, вона там, наприклад, там у нас одна ще стоїть в гаражі, така аларма, така ця камера також стоїть, тому якщо вона там бачить якийсь рух або ще щось, один раз нас від вітру, воно якби двері так сильно якби рухалися двері від вітру, що вона зреагувала. І десь там в третій ночі мені дзвонять, якби у вас якісь там рухи, боже, в мене все <laughs> істерика, думаю, все, хтось в дім заліз. Але ні, нічого такого не було, слава Богу, все пройшло. Вони там підключаються, провіряють по тій камері, дивляться, чи немає нічого якогось небезпечного. Якщо щось є, то викликають автоматично поліцію або, наприклад, швидку, або там що потрібно. Дуже зручна річ. Так ось, я вже провітрила всю хату, закриваю вікно в салоні, в вітальні. Я відкриваю всюди вікна одночасно, десь на хвилин 5-10, щоб гарно проциркулювало повітря, потім закриваю, воно добре так все провітрюється. Включаю оцей обігрівач на мінімальну температуру, воно Воно так може весь час там гріти і, в принципі, підтримує непогану температуру в домі. Нам подобається і дуже зручно. І поки я <laughs> буду займатися своїми ранковими справами, я вирішила поставити одну стірку, поставити пральну машину. Почала розбирати речі там на кольорові, на білі, на темні і так далі. Закинула стиральну машину і взялася трошки за свої ранішні рутини.
Дуже добре тебе пробуджує лід, отаково зранку. Раджу вам спробувати, тому я собі трошки якби нанесла його на полицю, провела, прокинулася так, збодрилася і потім вирішила зробити трошки вправи, особливо для спини. І йогу зранку. Я вже вам неодноразово це рекомендую. Майже всіх відео в мене є трошки мотивації, аби займатися собою. Це просто така, знаєте, там 20 хвилин йога, аби зробити якісь вправи, теж йога пілатес, це, здається, в мене було. Вони просто такі дуже прості, зранку в піжамі ти їх робиш, тобто там нічого такого стресового для твого тіла немає. Просто такі розтяжки, пробуджуєш тіло, пробуджуєш себе, потім самопочуття набагато краще і так якби починати день приємніше, ніж з таким скованим тілом. Ну і все. Поки я там вже зробила свої вправи, я вирішила спекти хлібчика і показати вам, як саме я це роблю в моїй новій хлібниці. Я вже хліб пекла декілька разів, напевно, 5 разів чи щось таке. Вперше в мене так собі получився, то я якби вчилася ще, а другий вже добре, вже прям смачні. Першим ділом, що я роблю? Мені потрібно було 560 грамів муки. Я використовую муку, яка називається в Іспанії де фуерса, якби сильна, або якось так воно буде. Не знаю, як саме це буде в Україні. Я її просіюю, потім я додаю столову ложку солі, 3 столові ложки цукру. В мене для цього є якби ложка, яка йшла в комплекті з хлібницею, але я її якраз поставила мити в посудомийну машину, тому я використовую мою ложку столову звичайну. Потім також туди додаємо дріжджі живі, ось ці сухі дріжджі, пів столової ложки. І окремо я змішала всі рідкі інгредієнти. Це є вода 360 мл і 3 столові ложки олії. Все це я туди заливаю, більше нічого не потрібно робити. Відкриваю мою хлібницю і засовую туди цю тепшу, цю ємкість.
І все. В принципі, це є дуже зручно. Закриваю кришку, наводжу собі програму, яку саме мені потрібно. На даний момент я буду використовувати, ось демонструю, як саме. Бачите, там міняються цифри. От перша там 6, 7, ось це во. Це є якби програмка, яку ви хочете вибрати, то мені потрібно першу, це є звичайний хліб. Я залишила ніби там на 100, якби на кілограм 250, але насправді я закинула там інгредієнтів на кілограм. Мені більше подобається, щоб воно краще вимісилося. Нажимаєте на кнопку і все, воно буде вам робити ваш хлібчик. Поки ця машинка працює, я приготувала собі матчу, зробила грінки і подала ось такий смачний сніданочок. Цей момент я дуже люблю, тому що це якби тільки для мене, спокійно, я собі включаю мій улюблений серіал або якесь відео, ну якби вже за настроєм, поки я собі снідаю, п'ю свою матчу і просто насолоджуюся таким спокійним ранком, коли я вже багато чого зробила. Вже. Поки я снідала, відпочивала, насолоджувалася ранком, мій хлібчик вже був готовий. Ось, будь ласка, подивіться, яка краса, він добре випікся, добре перемісився, викиснув, все як має бути. Не могла я дочекатися, поки він вистине, вже хотіла вам показати, який він в розрізі, і з'їсти ось <laughs> цю крайню частину, я дуже люблю. Поки я це все робила в хаті, Едік займався нашим садом.
Так. Тут ще є помідори, вони потроху доспівають. В нас ще по 17 градусів тепла, хоча вже більшість вже все вже змерзло. А не знаю, хай вони трошки ще дозріють, я потім всі позриваю і все рівно будемо все зривати вже скоро. Я думаю, ще цей тиждень, бо на наступний тиждень температури вже падають. То хай буде, а потім буду все це забирати. От ще перцю <laughs> виросло в нас тут. Цибуля. Не знаю, що це воно в другий раз пішло. Те ж саме в мене з цим. Зараз покажу. З часником. <laughs> От. Кому що, в мене часник. Перед зимою зійшов. От. І що ще тут є? Полунички я бачила, до речі. От, знову полунички робляться. Ще тут десь бачила, не бачу. А, хтось відрізав мене. Ну, жалко. Отако. Але вуси не пускають, бачу, ці полуниці. Ну нічого, хай воно буде. Ось знову тут теж пускають новенькі, подивіться. Тут самі не розуміють ці дерева і ці рослини, яка пора року в Іспанії. Тут все так заплутано. І тут у нас <laughs> процес. До речі, оце тато підпер черешню червону. Якщо пам'ятаєте, ось ця слива, вона в нас обвалилася і впала була на черешню, і вони обидві обвалилися. То тепер тато цю підпер, трошки обрізав. Ні, чи цю навіть не обрізав, не пам'ятаю. І ось вона вже пряма, тако до верха буде рости. Але цю сливу дуже сильно обрізав. Бачите, щоб сюди можна було рости черешні, і залишив тільки ось цей стовбур. Можливо, вона ще виросте, буде нормально, тому що вона ось така нагнута, і це вони вже її підпирали. Щось вона не очень. І вона у нас так падала, але вже зараз, може відновиться. Ну, подивимося, як вона вродить цього рочку. Ось так от. Ще дуже багато чого треба робити, обрізати. Отут, во, <laughs> як повиростали. Також треба то все пообрізати буде. От зараз такий стан у нас тут нашого саду. Чорнобривці ще деякі цвітуть все рівно.
Оце ще треба буде обрізати, але, напевно, навесні, бо воно дуже велике. <clears throat> Дуже велике. Що ще? Треба буде також обрізати, щоб апельсин міг рісти до верха. І навесні треба буде посадити ці дерева, кущики в землю. Ну, які виживуть, сподіваюся, нормально їм буде. Це все. Треба буде ще цей вичистити, тому що якраз всі листя попадували з дерев буквально декілька днів тому. Треба буде почистити фонтан і залишити вже чистим на зиму. Потім ось тут Едіку друг подарував такі плитки, що коли дощ, щоб не вазякатися по землі, не розтоптувати, а ось таку якби плиточку поставили, в принципі, зручно. Ну і все. І я вже цього тижня буду забирати город, повністю все буду виривати. І квіти, які вони не цей, які вони вже все, також позабираю. Ось це, що були тут ромашки оці, також їх всіх позабираю. Почищу і вже залишу готове на зиму. Потім мене дивує, тому що ось ця квітка я садила, то вона наполовину якби сохлася, а з іншої сторони вона почала відновлятися. Я не розумію, можливо, вона багаторічна, тому я залишу. Ось ця повністю сохлася, цю заберемо. І гарно тут все прочищу. От. Ісіс пішла подивитися, чи все тут добре, чи всі все роблять. Так, Ісіс? Любця? Любця? Щось знайшла, побачила. Якусь моську. От, ще треба буде обрізати гранат. Може, цього року хоч будуть у нас якісь гранати. І давати якусь форму цим кущикам. Оце тут взагалі якесь, я не знаю, що позаростало все. І це ще також треба вже знову буде підрізати, тако прямо, щоб було гарно. І буде красота. <laughs>
Починаю я вже потроху підготовку до Нового року і Різдва. І хотіла поставити гірлянди. Ці в мене висіли на, якщо ви пам'ятаєте, на терасі ми їх ставили. Але я вирішила цього року їх поміняти місцем і поставити на ці перила. Ми їх вже покрасили, вони вже гарні. І, в принципі, воно виглядає дуже так красиво. Ми більше на цій частині двору знаходимося, тому їх можемо бачити частіше, ніж коли ми ззаді на терасі. Але все рівно мені і на терасі ззаді подобалося, тому я думаю, що, в принципі, ми купимо ще одні і поставимо і там, і там. На даний момент тільки ця частина я якби трошки прикрасила і хочу взятися вже в наступному відео, ви побачите, як саме я буду прикрашати дім, двір, трошки всього, буду дивитися, можливо, якісь нові ідейки вам підкажу, подивимося вже по тому, що в мене буде під рукою, якісь, може, дію проєкти зроблю, буде видно. Ну, потрошку підготовлюємося до Нового року, до Різдва, до свят. Потрібно весь дім все почистити, все перемити, все підготувати, всі вікна перемити, тобто ще дуже багато справ, багато мотивації на прибирання та не тільки в домі, а й і на дворі. Тому побачимось в наступному відео вже з новорічною підготовкою. Всім па-па-па-па! Дякую за перегляд!